У нас же Заяр, да, на детдомі. У нас стоїть теж водонапорна башня і там своя скважина. То в них ото локально вони забезпечують водою самі себе, ото Заяр, тобто отією скважиною.
Да, я знаю.
Да? А у нас тут водопостачання йде оце сюди із станції другого підйому води. Тобто ото там набирають в резервуари, ночі закачують, то що там тариф був дешевший, да?
Да.
Електроенергію. Він і сьогодні дешевший чи ні?
Да.
Ще дешевший. От ночі, коли дешевший тариф, ми закачуємо воду в резервуари, а днем тоді подаємо насосами на місто. Оце отак, такий порядок. Але в нас дуже велика проблема із тарифами. От на сьогоднішній день тарифи одні, а вони не покривають ці затрати, які в УЖКХ, значить, які для УЖКХ от на сьогоднішній день фактично виходить. Того, що вартість електроенергії збільшується постійно. У нас тарифи змінювалися в чеком в 2014 році. Да?
Да,
В 2014 році тариф на електроенергію був, пам'ятаєте, який чи ні?
Да, тоді був гривня 48.
От гривня 48.
Зараз 2,30.
На сьогоднішній день от збільшилося, а тариф залишився на тому ж місці. Якщо й був там, коли при формуванні тарифів був якийсь там запас, то сьогодні вже він давно з'ївся. Поэтому виходить, що вони працюють в убиток.
Угу.
В убиток, тому що у нас правильно було б так. Піднявся тариф на електроенергію, а складова електроенергії в тарифі більше 50%. То треба автоматично підняти тариф на воду і водовідведення. А воно у нас такого немає. Тобто підняття тарифів – це регуляторний акт. Це треба зробити розрахунки, подати їх сюди на затвердження, потім людям на обговорення, потім затверджуються, і тільки тоді вони вступають в силу. А тарифи ростуть швидше на електроенергію, ніж оцей весь механізм.
Угу. Ніж процедура ця.
Да? І теж ж зараз все воно піднімається, і як от піднімати людям плату за воду, за водовідведення, оце в оцей момент якось рука, як то кажуть, у нас не піднімається, але йде до цього, тому що по-другому не можна, по-другому вони зупиняться, в них не буде можливості просто виплачувати зарплату, ліквідовувати пориви, подавати воду в місто і очищати стоки. Крім того, що вони воду подають, вони ще ж стоки очищають. У нас 24 кілометри ще каналізаційних мереж. І там теж своя технологія, там теж якби є такі питання, які потрібно вирішувати постійно. Оце таке діло. Так що це складне хазяйство, це водоканалізаційне. І тут просто зараз ця організація якби працює стабільно, нормально. І якби оце ще із електроенергія, щоб не росла, то можна там би лад якийсь навести. А так у хлопців немає нормальних Таких сучасних інструментів. Вони працюють старими інструментами, ті, які, ну, постійно.
Та чо, все там в них є.
Є уже, да? От бачите, от начальник, значить, знає правильно, в цьому путі він правильно працює.
Да.
А я думав, що, так сказати, те, що було, по старинці працюємо, а оказується ж уже ні.
Та ні.
Ну нічого, воно прийде до того.
Машини старенькі, але на ходу.
Очень хорошо. Так і.
А скільки їх?
9.
Ну, це 9, це всіх машин, які там є.
Ну, всіх, да.
Угу.
Технологічне це в них асенізаторна машина, у вас одна вона?
Дві.
Дві, одна і друга працює зараз, обидві, да? Значить, це бочки ті, що вивозять.
Санізаторні дві, потім літучок, как би аварійок дві, тоді самосвал, ескаватор.
Аварійки.
Та, в общем, багато там у нас. Москвич.
Ну і чудово.
Той, що міська рада нам подарила.
Да.
Ну, спецтехніки 5 там.
Так, ну і тарифи люди знають, які в нас, да? Да, 2 роки не мінялися.
Знають.
У нас ось по водопостачанню 6,68 для людей і за водовідведення 7,60 за куб води.
6,68.
За куб води.
Тобто не такі вже великі у нас тарифи. Не дуже розстроїть.
Ну, ви плануєте піднімати тариф?
Ну а як? Поки ми будемо держатися на плаву, поки не будемо. Ну як тільки почне у нас погіршуватися фінансовий стан, так ми почнемо колотитися і підіймати тарифи. Іначе не так. Я ж вам розказую, була руб 40, гривня 48, стала 2,36, тепер на 5 копійок подешевшала. І це що дає? Кому дає це знову опустити ціни?
Ми підняли вже до цього тарифи, тобто тарифи на електроенергію зросли більше, вже туди затрати пішло.
Тобто, при
А зменшити ну ніяк неможливо.
цьому, да,
Це нереально, це просто популістські заяви та і все.
популістські заяви, да. Тобто, далі, середня зарплата. Коли тариф приймався, була, якщо я не помиляюсь, десь 1218.
Да. Зараз 3200.
Сейчас в сітки 1600. Плюс те, що з першого числа 3200 не должен получать менше ніхто. То есть, хто получав менше 3200, ми їх повинні витягнути на 3200. Це все теж лягає на отій тариф. Потім вся наша хозяйственна діяльність. Я можу сказати, що запчасті подорожчали в два рази, як мінімум, за 2 роки. Як мінімум два. Тобто це все така ситуація. Тобто, спасибі міській раді, допомагають. Так що,
Якусь підтримку отакого фінансового плана нам не дозволяє бюджетний кодекс і закони.
да.
Тобто тільки отаке. Тобто вони самодостатня повинна бути організація і працювати тільки за рахунок доходу із тарифів. Оце таке.
Угу. Угу. Угу.
Те, що от люди не платять, оце дуже плохо, якщо є таке. Те, що може є якісь.
Да, на даний час десь у нас заборгованість 470 тисяч.
Це кошти, які, звісно, ми могли б вкласти десь у той, ну, я скажу так, в основному люди платять. І ми на це гріх і жалуватися, скажімо так.
Ну, але заборгованість.
Хто не платить, вони одні й ті самі. Заборгованість їхня постійно росте, я можу навіть сказати, що у нас там є і по 20 тисяч заборгованість. Тобто люди ні разу за своє той не прийшло, не заплатило. Ну, а є, звісно, такі, що трошки хитрять, ну, тоді ми подаємо їх на суд, в суді приймають рішення і починають тоді то з зарплати, то із пенсії, там, і в них, ну, хоча б по точку. Тобто заборгованість вона не міняється, как би, але ж хоча б по точку ми получаємо із їхніх тих. Так що це така ситуація.